Всем привет, з вами Назар. Сьогодні хочу розказати вам п'ять лайфхаків для школи. Перший лайфхак з резинкою. Як, е, як зробити закладку? Беремо просто, де хочемо читати, натягуємо. Щоб, ну, далеко натягуємо, щоб можна було перегортати. Другий лайфхак, як можна прочитати швидко книжку. Беремо цукерку, розмотуємо її. Ложимо на, на один абзац. Беремо другу цукерку, ложимо на другий абзац. Прочитали собі, з'їли одну. Прочитали потім, з'їли другу. Лайфхак з ручкою. Як зробити шпаргалку? Беремо, розкручуємо ручку, щоб треба нам заряд. Вирізаємо, яку хочеш довжиною. І закручуєш на заряд. Ніхто навіть не подумає, що то може бути шпаргалка. Засунув. І все. Є ще другий спосіб, як можна зробити. Береш, прикладаєш лінійку і відрізаєш, скільки для, для лінійки треба, щоб там. Беремо клей, скручуємо, бажано сухий. І з другої сторони намазуємо. І це все сюди приклеюємо. Все. Ще є один лайфхак, як можна без циркуля намалювати круг. Можна взяти просто копійку. І воно виходить, якщо вже срочно треба. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До побачення!